Ондо, бачите, ірландська вовна. Красиві. Дивіться, які. Прям композиції з перчиком 28 євро. Всім привіт! Сьогодні роблю суші в домашніх умовах. Ось. Я один раз уже робила, вийшло. Цей раз вирішила зробити із засоленої рибки власноруч. Це в мене лосось, добу він просолився. Он юшечку пустив. Зараз цю юшечку я зілью, залию олійкою і буду нарізати на сушки. Тут я вже авокадо почистила, порізала. Ось, і далі покажу, що буду робити. Ну що, рибку нарізала, це буде всередину, це буде зверху, будемо пробувати робити. Чи що зверху, я не знаю, як вони там називаються. Є ж Каліфорнія, є Філадельфія, одне йде всередину начинка, інше там, я не знаю, коротше, я не розбираюся. Отакий у нас тут сирок, дуже смачний, до речі, але жирний, в нього 21% жиру на 100 грам. Бачите, а от протеїну всього лише 5,4 грами. Ось, огірочок нарізала. Авокадо трішки виглядає не дуже. Ну, маленькі були авокадо, ми цей раз не змогли взяти велике авокадо. Так, рис ось я замаринувала. Лимонний сік, цукор і сіль. І вистигає тепер рис. Ну що, ось плівочка. Застелила коврик і кладу листочки. Процес іде. Так, рис виклала трохи більше половини самого листка норі. По центру зараз буду начинку накладати.
Только ты сейчас снял.
Так, наклала, зараз буду накручувати. Ось така сушена. І зараз головне гострим ножиком порізати, так як треба. Ну, перші готові. Ось такі вийшли. Авокадо, рис, сир і лосось.
Мне, конечно,
Наступна з крабовою паличкою. Ще спробувала зробити, щоб рис зверху був, бачите? І тоді зверху ще червону рибку покладу. Це перший раз такі пробую робити, побачимо. Ну що, все готово. Дивіться. Ось такі спробувала зробити. Ну, ще поки що я не дуже вмію.
Я видел.
Ось. Васабі, імбир. Такими будемо паличками їсти. І соєвий соус. Так що це робила другий раз в суші в своєму житті. Я думаю, що буде смачно.
Бачите, який тут сад? Може, це моїм батькам буде цікаво. 25 євро он такий. Дивіться. Треба, напевне, окремо зайти сюди і познімати. Окреме відео зробити. Тут, напевне, і цін нема, так, щоб на кожну рослинку. Ось оце щось таке цікаве. Коштує 23,95. Що, нема? Закрито вона. Зачинено. Диви, який тут садовий. Як він, не центр, а садовий сад, да.
Садовий сад.
Це тут нема ціни. Прикольні деревця, декоративні, скільки красивих вазонів. Ой, а тут дивіться, які прям композиції з перчиком 28 євро. Клас. Це красиво. Теж. Це скільки? Тут нема. На дещо є ціна, а на дещо нема. Блін, але красиво. Взагалі, може, окремо треба відео прийти зняти. Ну, можна щось придбати, кому потрібно. Ой, 9,95 ось. Ну, я й не бачила якось ні разу. Стільки раз проходила і ні разу якось сюди не заходила. 190. Да, це їхні національні, напевне, ця вовна їхня. Ось тут є 59 євро. Ондо, бачите, ірландська вовна. Отаку тут можна ковдрочку придбати. Класно. Красиві. Дивіться, які. Різні. 129 євро. Комусь на подарунок можна, якщо хтось приїздить сюди туристом. А що це таке? 119. Що це таке? І пахне тут вовною. Платок 80 євро. Ось такий, бачите? А ось такий ще шарф є. Ой, м'якенький такий, хороший. 35 євро. Тільки не знаю, чи колючий був би до обличчя, чи ні. Шапки є. 29.
По 20. Такі шарфи. Треба якось мамі купити, передати. Бачите, таке також їхнє. А що це таке? Прикраси якісь. Ось пальто є. О, дивіться, яке пальто. Прикольне. Колір класний, мені подобається. А ну-ка, ціна яка? 200 євро. Ну, це не так уж і багато, якщо воно зроблене із натуральної вовни. Прикольно. Такий тут маркет. 70 євро. Красиві. Тут ось є кільця. А це що? А, просто типу буква. Типа оце І? Мило, свічки. А, і чаї он є, бачиш? Ага, і випивка є. Виглядає прикольно, але пить не хочеться якось. І солодощі якісь.
Да, только за эту натуральную шерсть надо денег.
5 євро. О, тут музло таке. Дивіться, який. Як він там від дощику. О, тут пальто інше. Було не такого кольору. Було зеленого. Це біле мені подобається. Прикольне. А ну. Тут там Мейден. Блін, кажете мені. Куди він пішов? А, в Ірландії зроблено. А, 100% поліестер. Чи це верх, чи. А ну.
Ацетат, ага. Коротше, воно штучне. Верх поліестера, всередині ця, як вона, підкладка ацетат. Напевне. Я думала, це натуральне щось. Ціни нема. Це щось прикольне. Таке в якомусь ірландському стилі. 200 євро. Типу, чи пончо, як воно. Це що тут, столова? Що це? Ой. А якісь тут солодкі всякі штуки є. Каке. Подивися, скільки каке. Тут якісь штуки. А, типа шаверма. Більше капусти. Не знаю, мені нічого не подобається. Оце вже взагалі старе, наче. Засохше таке, блін. Що? А, тут можна вниз спуститися. Тільки іншим боком. Чашки є. Сходи. О, дивіться, торба з шишками. Диван 2000 євро, вон видно. Ого. Такі меблі тут. Стіл 1398. Великий стіл.